Вас вітає простір Торія Таро. Тут ми занурюємось з вами в карти для того, щоб зрозуміти краще вашу душу. Сьогодні пропоную вам до перегляду розклад на червень, які енергії у нас будуть в червні місяці і до чого, власне, потрібно буде рухатись. Розглянемо чотири основні тижні. Чотири. Тому що там повних буде саме чотири. І подивимось з вами, що буде відбуватись в цей період, які енергії потребуватимуть від нас певних змін. Отже, перший тиждень, другий червня, третій і четвертий. Трошки арканів для підказки. Це перший місяць літа. Хто хотів тепла, той вже дочекався, я так думаю. <laughs> Плюс там у нас іде двадцять перше червня, також момент важливий. Подивимось, що буде змінюватись. Які поради на перший тиждень, на другий, на третій, на четвертий. Розклад загальний пізнавальний, звісно, але кому цікаво, може щось використати для себе як підказки. Кажуть, потрібно буде дослідити щось у власному домі, багатьом з вас, у власному домі. Зараз нічого не прийде на даний період часу, якщо ви чекаєте певних змін в домі, на першому тижні червня нічого не прийде. Це час для того, щоб якось дослідити саме, провести аналіз того, що є, чого немає. Це, наприклад, як ми перед тим, як робити певні закупівлі, що ми робимо? Ми дивимось, це у мене є, того немає, те треба в тій кількості, складаємо певний список того, що нам потрібно, потім йдемо, купуємо, вибираємо собі і так далі. Тут так само кажуть, на першому тижні червня комусь з вас, або, можливо, всім якраз, потрібно буде провести таке дослідження того, що у вас в житті відбувається саме, що відбувається в вашому домі, що відбувається в вашій свідомості, що відбувається у вас на роботі, що відбувається в особистому житті, і потрібно буде якраз проаналізувати. Особливо потрібно буде аналізувати те, чого немає в вашому житті. Чому це потрібно? От далі карта розказує. Для того, щоб в майбутньому Прийшло це в ваше життя, тобто або хтось прийде і дасть вам щось, тут показують, да? Або у вас буде інсайт такий: о, мені того-то не вистачає, виявляється, мені потрібно те-то для того, щоб отримати те, що я хочу. Коли ви всі ці речі зрозумієте, тобто використаєте мудрість власну, або якщо мудрості власної не вистачає, наприклад, ви будете шукати інформацію десь в зовнішньому світі. Можливо, навіть з таких розкладів, як у мене, можливо, з інших джерел. То коли ви цю мудрість все ж таки отримаєте для себе, в цій ситуації набудете ясного, чіткого розуміння, що вам робити, як робити, щоб це не привело до негативних наслідків, а щоб саме позитивним чином воно до вас прийшло, то тоді, кажуть, буде сонце, буде радість в вашому житті. У когось вирішаться проблеми з дітьми, у когось на роботі, десь поліпшаться стосунки. Якщо, наприклад, чекали якогось партнера і він ніяк не йшов, то ви зрозумієте нарешті, чому він не приходив до вас в ваше життя. Знайдете ту причину і, вирішивши це питання, зрозумієте, що вам робити далі. Для когось відбудуться внутрішні зміни всередині, а потім і зовнішні також не забаряться. Яка порада дається? Коли вам немає з ким поділитись самотніми думками, думки починають ділити тебе між собою. Тобто хтось занадто багато думає, тобто розум без кінця працює, сам з собою вариться в розумі, в розумі, в думках, в розмовах з самим собою. І тоді виникають абсолютно протилежні, а можливо і декілька різних точок зору. І людині дуже важко <clears throat> вибрати щось правильне для самої себе. Для того, щоб все ж таки зрозуміти, чого ви хочете, для того, щоб правильно оцінити свій вибір, не ділити себе на дві половини і думки, що вас не ділили, вам потрібно провести саме це дослідження і набути ось цієї мудрості. Тоді, кажуть, все буде добре в вашому житті. На першому тижні потрібно буде зробити саме це. Далі, <clears throat> на другому тижні. Тут виникає певна напруга. Чому? На першому тижні ви зрозумієте, що ви хочете, набудете мудрості. <laughs> На другому потрібно буде це робити. І виявиться, що хтось не готовий, хтось зрозумів, як робити в теорії, але як робити на практиці. Потрібно буде навчитись якось робити певні речі правильно, в потоці робити, дослухаючись власної інтуїції. На другому тижні, кажуть, ви можете багато отримати певної радості, дослухавшись до інтуїції саме. <clears throat> Якщо тут ми слухали наш розум, проводили ретельний аналіз свідомості, то тут, кажуть, потрібно буде зайти в підсвідомість свою, зрозуміти, що вам потрібно, Чого ви очікуєте від Всесвіту, що ви хочете взяти від Всесвіту, що ви від себе хочете, що ви хочете від інших людей. І потім це виговорити, потім про це заявити Всесвіту, <clears throat> потім навчитись це робити <clears throat> в своєму житті, тобто проявляти всі ці речі. <clears throat> Порада, яка дається. Гарний день потрібно починати з гарних думок. Подивись на красу в людях навколо тебе, красу життя, красу буття і спробуй. Тобто, що важливо буде робити? Якщо ви зрозумієте, що ви хочете, то, кажуть, врешті-решт вже якось проявіться. Це карта великодушності. Хтось нам зробив якийсь дар. То варто, кажуть, не напружуватись занадто сильно, не стримувати самих себе, а все-таки проявити себе в зовнішньому світі. От є у вас а, вже чітке усвідомлення, що вам потрібно далі робити, наприклад, для розвитку стосунків або вашої роботи, або самих себе. Тепер відчуйте, кажуть, інтуїцію власну. Поспілкуйтесь, можливо, з жінками. У жінок часто інтуїтивні різні бувають інсайти. Просто так якась жінка щось каже, і ти можеш одразу зрозуміти, що тобі треба робити. Кому потрібно, зверніться до таролога того самого, нумеролога, астролога і так далі. <clears throat> Щоб зняти цю напругу і проявитися, врешті-решт. Що буде на третьому тижні червня відбуватись? Ви почнете рухатись, кажуть. У вас буде момент того, що ви захочете подолати в часі ваші гори, ваші перешкоди, прийти до тих речей, яких ще не було в вашому житті. Або ті речі, яких у вас тут показувало у нас, чогось немає, ми хочемо того досягти, приходимо до розуміння в свідомості, до підсвідомих інсайтів і врешті-решт починаємо до цього рухатись. От якраз показують, що у когось буде початок нового романтичного періоду. Тобто якась з жінок, якийсь з чоловіків зустріне нове кохання. Тут буде рух до всього цього. Якщо вас не цікавить кохання, значить буде просто новий цикл. Цикл творчий, цикл в роботі, <clears throat> новий етап, можливо, якийсь. Але все почне якось швиденько розвиватись, прогресувати почне. Ви почнете рухатись досить активно. І хтось зможе, тут показують, позбутись своїх проблем. Там, де була досить важка ноша, там, де людина розуміла, що якщо там далі вона залишиться в тій ситуації, там проблем просто <laughs> ще дуже багато зверху навалиться. Тобто Взагалі не витримає. Хтось думав, що не зможе зайти в певні двері, тобто не зможе, немає ресурсу, немає впевненості, сили немає, можливостей і так далі. Врешті-решт, кажуть, для таких людей на третьому тижні у вас все почне здійснюватись. Карта імператора якраз говорить про те, що здійсняться ваші задуми, мрії, ви зможете все це зробити, втілити в життя те, що ви не могли, або те, що було важко вам, або ви не знали як. Тобто ви зможете, ви набудете здібностей, ви зрозумієте, як це робити. Для когось буде підказка у вигляді чоловіка якогось, можливо, керівник допоможе вам вирішити вашу задачу, комусь допоможе внутрішнє чоловіче начало, комусь допоможе здійснити всі ці задуми, можливо, не знаю, батько, сам чоловік у жінки і все таке інше. Якщо ви не могли знайти чоловіка такого імператора в своєму житті, то він з'явиться якраз, тому що тут у вас, кажуть, буде рух, <clears throat> буде певна така пригода романтична, і ви зможете знайти зустріч з таким чоловіком. Яка порада дається? Продовжуйте вірити в дива. <clears throat> Головне в те, що кожен з нас сам може створити диво. Тобто ви можете створити дива, у вас є така можливість втілювати задумане в дійсність. От імператор, він знає чітку, <clears throat> чіткий порядок, чітку структуру завжди. Що, як зробити для того, щоб прийти до того, до чого хочу. Тут не можу, <clears throat> спробую по-іншому. Такого інструменту не знаю, не маю, візьму інший. Не знаю чогось, знайду знання. Тобто він ніколи не здається, він завжди будує структуру, він завжди будує стосунки, він завжди будує матерію, він завжди будує підприємство. Він завжди щось створює таким, яке буде життєздатним далі. І ви, кажуть, створені за подобою Творця. У вас новий етап в житті, ви зможете знову створити в своєму житті все, що ви побажаєте. Навіть якщо це маленьке якесь диво, створіть його. Якщо вам хочеться щось зробити, зробіть. Почніть з малого. Почніть творити дива в вашому житті. Починайте це робити. І на четвертому тижні, що відбуватиметься, будуть певні зміни, кажуть карти. Причому зміни ці будуть дуже позитивні, кажуть, удача на вашому боці. Тобто ви попадете в ціль. Там, де було пусто, буде тепер густо. Там, де не було коханої жінки, от кажуть, або якщо хтось не був коханою жінкою, то стане коханою жінкою. Хтось нарешті дочекається урожаю, який саджав.
Тобто бувають такі ситуації, що ми не один рік чекаємо, поки щось трапиться гарне в нашому житті. Докладаємо зусиль, намагаємось якось щось зробити, але в цей рік ні. Але на другий рік знову повторюємо, на третій рік або на третій етап, просто період. Перша спроба, друга спроба, третя спроба. Не треба думати, що всі ті, всі ті спроби були марні. Ні. Вони якраз і потрібні були для того, щоб врешті-решт ви набули майстерності, і щоб нарешті в який-то раз все відбулося. Тут карта саме того, що ми очікували чогось гарного в своєму житті. Наприклад, хтось очікував народження дитини, хтось очікував любові, хтось очікував досить гарних для себе приємних моментів, щоб наповнитись почуттями, відчути щастя, радість від когось, від чогось в своєму житті. І тут він це отримує. Причому ви також можете для когось стати досить гарною людиною, людиною, яка приносить удачу, людиною, яка, не знаю, тут в світлі просто знаходиться, <laughs> молитись на неї можна, на цю людину. От. І ви зможете, якщо це кохання саме, зможете отримати гарного партнера в своєму житті. Чоловік отримає ту жінку, яку він буде кохати, жінка отримає чоловіка, вона сама наповнена любов'ю, бо це королева кубкова, і вона зможе любити, і її будуть любити. Тобто удача на вашому боці. На четвертому тижні будуть в червні відбуватись досить гарні позитивні зміни. Яку пораду можна було б використати? Велике досягнення бути самим собою в злагоді, в мирі, в гармонії. Це дуже важливо. Внутрішня гармонія зазвичай приводить до того, що людина не хоче робити себе кимось іншим. Вона стає самою собою. Вона досягає внутрішньої єдності, внутрішнього балансу. І якщо ви хочете миру в світі, набудьте миру, гармонії в самих собі. Якраз минулий розклад у нас попередній був про це, як досягти гармонії, балансу з самим собою, світом. То ви можете подивитись такий розклад і набути такої гармонії в собі, якщо <clears throat> для вас це актуально. От такі енергії у нас в місяці червні, такі зміни у нас відбуватимуться. І давайте ще подивимось, що нам підкажуть, на що звернути просто увагу. На що звернути увагу. Комусь потрібно бути непохитним. Тобто вибрали собі ціль, рухайтесь до неї.
От, наприклад, часто буває, жінка зустріла чоловіка, начебто гарний, начебто вже і почуття в неї дозрівають, а він якось не дуже активно проявляється. Вона його перевіряє, каже йому, наприклад, ну, я не готова, можливо, завтра. А він, ну, добре, не готова, значить не готова. Не завтра, значить завтра. І не проявляє активності, може взагалі зникнути. Але потрібно все одно проявити наполегливість, все одно проявити, не знаю, не те, щоб напор, силу і тиск, ні. Але показати серйозність своїх намірів. І це стосується не тільки стосунків, це просто як приклад. Це стосується нас самих, чи дійсно ми того хочемо. Тобто, якщо ми думаємо, от можна було б це зробити, тобто виникає певний імпульс, можна було б це зробити. А потім самі з собою, да, розмовляємо і кажемо, та для чого все-таки це потрібно? Те саме, те саме. Але м, ви маєте розуміти, що ці всі розмови всередині вас, вони також або приводять до результату, або ні. І все залежить від того, наскільки ви непохитно хочете втілити те, що ви задумали. Тобто ви маєте розуміти, от у вас вже виник певний імпульс всередині вас. Раптом от якась думка прийшла, то значить уже потрібно це зробити. Тобто не просто так воно приходить. Значить, інсайт такий внутрішній всередині вас, воно вже показує, що ось вам хочеться до чогось рухатись, щось зробити в своєму житті. То не ставте перешкод в розумі, не ставте перешкод в его, не ставте перешкод в хочу, не хочу і так далі. Бо почуття іноді можуть обманювати вас. Зрозумійте, це справжнє бажання вашого серця чи ні. Якщо воно справжнє, рухайтесь, кажуть. Далі. Для когось буде формуватись нове тіло. Яким чином буде формуватись тіло, яке наповнюватиметься все більше і більше світлом. Тобто світло буде всередині вас, не знаю, розширюватись, більше місця займати, як завгодно. Можете заходити в поток світла, просто відчувати себе в золотому світлі, можете заходити в золоте світло. Можете відчувати світло всередині себе, світло в світі, дивитись на сонце, проявляти якось світло. А особливо в тих сферах вашого життя, де світла немає, туди потрібно світло внести. Тому ви можете приходити на розклади, будь ласка, на індивідуальні або на загальні, як у вас є бажання, можливості. Для чого? Для того, щоб більше усвідомлювати деяких речей. Тобто, поки ви не усвідомлюєте щось, воно вами керує, управляє. І ви нічого начебто не можете зробити. Але якщо ви побачили темряву, побачили певний в підсвідомості, воно ж не проявляється. Тобто вам кажуть, у вас там те і те, а ви кажете, чого це, в мене такого нема.
От. Але коли ви можете поспостерігати за собою, можливо, то буде якраз правдива вам підказка від Всесвіту. Я кажу, можливо, буде правдива. Можливо, ні, але можливо, буде і правдива. Тобто можна проаналізувати і запустити тоді світло в ту ситуацію. Сказати, о, то я дійсно якимось схожим чином так проявляюсь. Зрозуміти себе і витягнути це на світло і прибрати з себе. Що ще важливо в червні? Зв'язок з своєю христосвідомістю. Що таке христосвідомість, я колись розказувала, зараз просто скажу, що якщо читати Біблію, десь щось там правда написано, десь неправда, десь дописано щось, десь незрозуміло і все таке інше. Але є ті речі, які являються там безумовно прийнятими. Чому? Тому що є моменти, та сама Нагорна проповідь і псалми деякі, вони якраз наштовхують людину на шлях христосвідомості. Яка свідомість Христа? Візьмемо заповідь. Да? Перші дві – Творця люби всім серцем своїм, друга – ближнього свого як самого себе. Це христосвідомість. Ходіння по воді, управління це своїми почуттями, емоціями і так далі. Думки, як птахи, да, літають у вас над головою, але не давайте їм звити гніздо у вас на голові і так далі. Десять основних заповідей, все можете брати, використовувати. Для чого все це потрібно? Для того, щоб основний посил взяти. Тобто ми перероджуємось, тіло може померти, да, але знову потім душа продовжує жити в новому тілі. Тобто смерті як такої немає. Тут багато різних інсайтів. Ви можете мати зв'язок з такою христосвідомістю. Це не залежить від релігії, це просто показаний зразок людини, дитина Бога, да, дитя Боже. Якими ми можемо бути, як ми можемо бути, бути, стати найкращою версією самих себе, як зараз модно казати. Тобто повністю бути в присутності, любити себе, приймати себе, інших людей так само, набути гармонії. Це все сюди. Тобто це потрібно для того, щоб вам вийти на новий рівень саме в червні. Що ще в червні потрібно буде? Більше відчувати радості життя. Тут уже, в принципі, події досить гарні, починається розвиток певний, хтось отримає саме те, про що мріяв досить вже давно в своєму житті. Тому порадійте, обов'язково порадійте тому, що у вас відбувається. Ви навчились чомусь, порадійте. Ви змогли щось зробити, чогось досягли, також відчуйте радість всередині себе. Радість і вдячність Всесвіту якраз допоможуть вам ще накопичити, ще акумулювати більше енергії для наступних ваших досягнень. Ще що важливо в червні буде енергетично. Згадати деякі речі, можливо, деяких людей для чогось. Можливо, за щось подякувати потрібно, можливо, когось потрібно буде відпустити.
І проявити до цих спогадів більше любові. Тобто з любов'ю прийняти все те, що було в минулому. Всі ці спогади, вони потрібні також будуть. Чому? Тому що ви витягнете знову ж таки з своєї підсвідомості, з того, що десь на вас якось впливає. Ви витягнете всі ці речі, проаналізуєте їх, зміните і почнете рухатись в новому абсолютно напряму вашого життя. Ви зможете по-новому сприймати дійсність, абсолютно по-новому. До чого це приведе вас? До того, що ви зможете когось простити. Або інших людей, або себе за щось. І у вас почнеться абсолютно нове життя, абсолютно нове життя, яке ви створите в цей раз абсолютно новим для вас способом, і воно буде більш гармонійним і щасливим. Тож використайте червень собі на користь, будь ласка. Будьте щасливі, живіть в любові. З вами була Торія Таро.